Сьогодні Армія ТВ покаже, як працює річкова флотилія В М С. От зараз ми на штурмовому річковому катері. Це Riverine Assault Boat. Він озброєний браунінгом, легко броньований. Зараз на катері стоїть один кулемет, але тут загалом п'ять вогневих точок, і вони ставляться по кругу. Можна вставити чотири кулемети, один гранатомет, або взагалі всі гранатомети. Це вже залежить від завдання, яке будуть виконувати. І, до речі, тут є броня, витримує сім шістдесят два. Це артилерійське вважається, так? Да? Тому що кулемет? Чи є, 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 є гармата десь, блядь?
Гармата — це не обов'язково артилерія. Артилерійська — це ну, тому що на ньому, на ньому, на ньому і знаходиться п'ять вогневих точок, е, є крупнокаліберні кулемети.
Ну, зі своєї практики було таке, що ви, ну, просто були наїжачені цими кулеметами, ну, типу, на повному озброєнні.
Так, так, так.
А як воно з гранатомету на ходу з катера стріляти?
Це нормально.
Нормально?
<laughs> Там все одно, ну, прицільно не постріляєш, так як, наприклад, десь з окопу, да, да, да.
Ну, да. Квадрат накрив. Мгм.
Е, залп дав і вже дивишся, куди воно полетіло. Куди.
Які от завдання ви переважно виконуєте, які у вас задачі тут в акваторії, річковій акваторії?
Ну, завдання також є різні. Патрулювання, судноплавство, контроль, тому що дуже багато є всяких е, рибалок, так скажемо, як мінімум, які виходять на воду і починають десь е, щось знімати, і десь це публікується.
А тобто ви за цим теж слідкуєте, да, виходить?
Так, так, так. Ну, і охороняємо, і контролюємо.
Як часто працюєте по шахедам? Чи вдавалося вам збивати шахеди?
Вдавалося нашим хлопцям з нашої, з нашого дивізіону. Були випадки успішні.
Наскільки складно з катеру?
Ну, як сказати, якщо, от, наприклад, як зараз тиха вода, то воно, м- можливо, і не так складно, як здається, але все одно це ж потрібно його знайти, особливо це вночі, знайти, е, направити туди кулемет.
Катер, він не настільки стійкий, як на березі ти став, дві точки опори зробив і стоїш. Тут його може колихати. Потім командир, хто за штурвалом стоїть, він має контролювати катер, контролювати, куди, як повернути, яку сторону катера, щоб кулеметник міг працювати по цьому шахіду.
Ні, ну катер доволі маневрений, да?
Намагалися. Е, катер, да, він маневрений, він швидкий.
Може дати кута такого нормального розвороту.
Може. <laughs> Може і зупинитися, і е, зробити швидкий маневр, і повернути. Все можна, але треба розуміти і правильно все це робити. Опинився я тут в двадцять третьому році, влітку. Е, я цивільний моряк.
Mm.
Е, так, прийшов з рейсу, е, закінчив військову кафедру. Прийшов сюди командиром артилерійського катера, тільки трішки більшого, ніж цей. Багато на чому походив. Е, буксири. Повернувся, закінчив навчання цивільне, ну і прийшов сюди в дивізіон. Хочу, щоб це повезе, швидше все це діло закінчилося.
Та, ну, звісно, да.
<laughs> Надавати їм по зубам, як то кажуть.
А ось ми пересіли на інший катер, який патрулює акваторію а, річки Дніпро. Це Sea Ark Dauntless, патрульний катер, який теж доволі потужно озброєний. Тут два кулемети і один гранатомет ем ка дев'ятнадцять. Катер призначений, звісно, для знищення ворожого десанту, там, живої сили, ну і для боротьби з повітряними цілями.
Взагалі ракети там і, зокрема, шахеди, вони ж, е, коли запускають росіяни їх, е, зазвичай їх е, там вздовж ярів якихось, доріг, ну і річок.
Раніше вони йшли по, по руслу, тобто в Київське море вони йдуть по руслу, тобто, а зараз вже, коли вони вже там самі знають, що де, де, де вони зникають, так, так би мовити, то вони теж міняють свій маршрут. І все. Воно йде на тебе, потім десь воно доходить до одної точки, він звертає там направо, наліво, куди йому зручно.
Зазвичай, як воно відбувається? Ну, ви знаєте, що там шахеди вже летять на нас.
Ну, є, є.
Ви, ви з ходу, ви десь шукаєте, зупиняєтесь точку.
Е, ну, в залежності від того, як вони йдуть.
Угу.
Якщо вони йдуть там, допустим, в нашому напрямку по, по носу, то есть ми можемо піти на перехват.
Якусь е, наймасовішу атаку шахедів, там ракет, ну, взагалі наймасовішу атаку росіян, ви можете згадати?
Та це було. Це в минулому році було. Ми були на Київському морі теж на па- на патрулюванні, цьому, що ми виходимо постійно. Це була сама перша, там як щось було, там ш- чи сто сорок штук. І, по- і постріляли, і подивилися, як з П В О збиває. Ну, так, гарненько.
Скільки вистрілів пробіг?
Ой, ну дуже багато. Дуже багато. Тому що е, десь в середньому на відпрацювання по одній цілі плюс-мінус шістдесят штук уходить.